Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас усіх. Ну що ж, відлунали Єврокубки, а це означає, що знову мить великого євровікенду і поєдинки клубів гравців збірної України у європейських топ-лігах. Ну що ж, гірники теж розпочали, Україна повернулася в Єврокубки. У стиковому раунді плей-офф Ліги Європи УЄФА Шахтар зіграв нічию 2-2 з марсельським Олімпіком. Тож вітаємо підопічних Маріно Пушича, тому що непоганий результат. Все ж підопічні Дженора Гаттузо з півдня Франції двічі виходили вперед, і гірники одразу ж відігравалися. Спочатку по ходу другого тайма це зробив Микола Матвієнко, а потім Егіналдо вже на останніх хвилинах матчу зрівняв рахунок, враховуючи, що Марсель знову виходив вперед на 90-й вже хвилині матчу, тому це дає непогані перспективи гірникам для української команди напередодні поєдинку відповіді, який відбудеться вже за тиждень в Марселі. Тож напишіть в коментарях, як вам матч Шахтаря, повернення України в Єврокубки і чи є у гірників перспективи. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А якщо маєте бажання підтримати український YouTube, то прошу задонатьте на розвиток проекту. Ось лишаю QR-код, також в описі під відео є номер картки, PayPal та інші реквізити. Тож, друзі, поїхали до матчів європейських топ-ліг. Ну, п'ятницю ввечері в топ-чемпіонатах будуть без наших, але в чемпіонаті Бельгії в лізі Жупіле будемо вболівати за Вестерло Сергія Сидорчука в поєдинку з Льєжським Стандартом. А от у суботу цілий масив поєдинків українців в європейських топ-лігах. Починаємо о 14:30. Брентфорд Єгора Ярмолюка буде приймати Ліверпуль. Підопічні Юргена Клопа борються за чемпіонство в АПЛ. Ми ж чекаємо на українця, який непогано проявив себе у минулому матчі. Після цього о 16:00 Наполі Джено. Руслан Маліновський забив гол минулого туру у ворота своєї колишньої команди Аталанти, тож чому б йому не продовжити цю гольову феєрію проти чемпіонів Італії з Неаполя. Повертаємося до АПЛ о 17:00. Ньюкасл Юнайтед Борнмут. Вболіваємо за Іллю Забарного. Після цього Бірмінгем Сандерленд. Це теж 17:00, але вже Чемпіоншіп, другий дивізіон англійського футболу. І тут підтримуємо Назарія Русина. Паралельно о 17:00 в Бельгії Генк прийматиме РВДМ, тож Едуард Соболь має виходити на поле і допомогти своїй команді.
Але центральний матч суботнього ігрового дня відбудеться о 19:30 в Манчестері. Ман Сіті – Челсі. Михайло Мудрик, дуже сподіваємося побачити українського вінгера синіх в Манчестері, враховуючи, що Маурісіо Почеттіно маринує українця і останні два тури зовсім не пускає його на поле. А тому сподіваємось, що ситуація зміниться вже в поєдинку на стадіоні City of Manchester. О 22:00 вже в іспанській Ла Лізі на Месталі відбудеться останній поєдинок суботньої програми матчів, і який Валенсія-Севілья. Роман Яремчук, сподіваємося, вийде на поле і допоможе Валенсії перемогти, ну чи принаймні заб'є гол. До речі, цього тижня ми не тільки підтримували Шахтар в Єврокубках, але вболівали і за наших у європейських командах. Так, мадридський Реал обіграв РБ Лейпциг 1-0 в Німеччині в Лізі чемпіонів і не в останню чергу, а можливо навіть в першу, завдяки Андрію Луніну, який відстояв на нуль великий Лунін красень і, схоже, нарешті в Мадриді усвідомили міць та рівень українського голкіпера. До речі, Лунін та мадридський Реал о 15:00 в неділю зіграють на виїзді проти Райо Вальєкано. А в четвер ми в Єврокубках вболівали за Бенфіку та Анатолія Трубіна персонально. Він, на жаль, один гол все ж пропустив в Лісабоні на Далуш, але його команда забила двічі ворота Тулузи, тож 2-1 непоганий початок у плей-офф Ліги Європи. Тепер Трубін і його Бенфіка о 20:00 в чемпіонаті Португалії будуть приймати Візелу. І ще у неділю відбудеться один матч за участі українських гравців. Емполі Віктора Коваленка буде приймати Фіорентину 16:00 в серії А. Продовжуємо підтримувати Коваленка. І це ще не все. Євровікенд не обмежується вихідними. У понеділок 22:00 на нас чекає одразу два суперпротистояння в АПЛ та в Ла Лізі. По-перше, Евертон нашого Віталія Миколенка приймає Крістал Пелес. І в цей же час Атлетік Більбао буде грати проти нашої Жирони. Так, найбільш українська команда європейських топ-ліг Віктора Циганкова та Артема Довбика після абсолютно холодного крижаного душу в минулому турі в протистоянні з мадридським Реалом Андрія Луніна тепер мають реабілітуватися і обов'язково неодмінно обігрувати непоступливих басків. Ну і вже зовсім на фінал у вівторок о 21:30 ще один цікавий поєдинок для українських вболівальників футболу. Брентфорд Ярмолюка буде гостювати у Манчестері в протистоянні з Ман Сіті, з діючими чемпіонами і Прем'єр-ліги, і переможцями Ліги чемпіонів УЄФА. Власне, Ліга чемпіонів УЄФА продовжиться вже у середу і у вівторок. Ну і ми будемо вболівати, звісно, за Арсенал Зінченка у протистоянні Спорту. Та це вже інша історія і наступне відео, тому не прогавте його. Прошу, підпишіться на канал Legendary Balls, також поставте лайк цьому відео. Ну і перед тим, як закінчити, цікава і ваша думка, який поєдинок понад усе чекаєте цього євровікенда. І, звісно, друзі, запрошую всіх на стрім каналу Legendary Balls. Тож бажаю вам всього найкращого і дякую за вашу підтримку, активність. Для мене це дуже цінно і важливо. Якщо можете і хочете зробити ще більше для каналу, то, будь ласка, задонатьте. Ось, як завжди, лишаю QR-коди, реквізити в описі до відео. Тож наразі про новини футболу це все. Я, Ігор Мартиненко, ще раз вам дякую. Бажаю всього найкращого і Україні ми разом кажемо: перемагай!